Привіт, друзі! З вами знову Назар, і сьогодні щось дуже приємно прийшло мені поштою від Укрпошта, головна пошта України. Так, я знаю, ви це дивитесь в Україні, ну, більшість з вас, то для вас це не є щось нове, але для нас за кордоном це є дуже приємно бачити. Так що це є коробка від WAMMYLEN dot art. WAMMYLEN. А, ну от, от тут, бачите, я вам показую від них а, лого. Так що а, це є кастом, який я замовив, і е, дуже хочу подивитись. А, це є для мене, я купив а, від неї це. А, не було дешево, <laughs> ні, ні в якому разі. Але це є друга кастом, що я від неї замовив. Перша була просто чудова, я в кінці покажу вам. І вона також задонатила одну кастом для аукціону, який ми будемо тримати на Whatnot, <clears throat> збираючи фонди в Україну для волонтерів, для наших волонтерів у Львові. Так що давайте відкриваємо.
Поїхали.
Open this from the bottom up.
Так, відкриваю знизу верхом, бо там адреса зверху, то я не хотів розрізати або показувати.
But check her out on Instagram, because if you're a customizer, you probably bought
Ще раз нагадую, це від WAMMYLEN.
slide slide decals from her for your customs.
І uh, дуже чудова, uh, чудовий митець. І ну, я її знайшов на, на What, не на Whatnot, на Instagram.
Kind of open already.
А мої друзі а, Віктор і Лана мені про неї сказали. І як я глянув на її роботи, то просто, ну, був в захопленні.
Leave this right freaking awesome, bruh.
Так що відкриваємо це.
Not my best.
<clears throat> Ну, як ви знаєте, я є великий фанат е, Форсаж. Е, ну, якщо ви нові, то ви не знаєте, я фанат Форсаж. <laughs> А, і цей кастом а, я в неї побачив і захотів. О, це є Пенні, вона напала. Зараз ми її... Ну, віддай. <laughs> Так, зараз, секунду.
All right, we are back.
Так, окей. Котик на підлозі бавиться, а ми глянемо на цей кастом. Так, вона мені підписала це, я її попросив. Бо, ну, я захоплююсь митцями і, знаєте, коли хтось робить кастом, то то є, ну, унікальна річ, то одна з одної. Так що а, завжди люблю, коли підписують. <clears throat> Так, вона недавно почала також а, виробляти ці картки а, для своїх кастом. І, ну, це був бонус для мене.
А, так, це є а, Джета. А, пам'ятаєте, Джесі Джета <laughs> з першого форсажу. Ну і вона, як бачите, перефарбувала її на, ну, під а, тематику Джонні Трен, той, що їхав на а, ес дві тисячі Honda. А, ззаду там написала Too Soon Junior. <laughs> Мені то сподобалось. Ну, і, а, за, е, ну, вибачте, на жаль, я не буду розпаковувати, бо, ну, це є, та, ну, кастом, то є як мистецька робота, то воно все є разом, разом з карточкою, блістер, то все разом. Плюс вона то підписала, вона також зробила дизайн цієї карточки, так що а, мусить бути все разом. Так що ще побачимо. Так. Ага, це е, глянемо, оце як вона роз, розмальовувала це все. То на її інстаграм, гляньте, ще раз нагадую. А, там купа робіт, що ви просто, ну, коротше, побачите. <laughs> Людина має талант.
Okay, now the cat's uh, mad at me for yelling, so there you go. So this is
Плюс, бачите, як я е, знімаю, то воно через ту пластмаску, то дуже тяжко навести фокус і всяке таке. О, коти виключили світло, бляха-муха.
okay, now we're calm now, all is well.
<laughs> Все включили знов.
Locked out.
Ну, от як бачите, в неї купа, купа різних робіт.
So, uh, so anyway, yeah, so these headlights were hand painted, which is awesome.
От і моя тут. <laughs> То якщо хочете побачити більш детальніше, то там фотки класні. Ну і відео також.
Um, as you can see, the paint is very metallic rainbowish.
Я так просто від, відкриваю, бо прийшло, ну, знаєте, маю YouTube, то а, треба показувати.
<laughs> The wheels are amazing, and I really like
А, я також зараз, а, я то купив собі.
uh, wrote too soon.
А, ви знаєте, кастом вони не є дешеві, а, ну, в загалом, бо а, ну, людина мусить провести години-години, якщо не пару днів, бо фарба має всохнути, всяке таке.
The rear taillights are also hand painted. You can definitely see this on her Instagram. Check it out. Very happy with this.
А, плюс треба мати талант на то.
So let me
То е, пам'ятайте, якщо вас зацікавлять кастом або від неї, або від інших е, митців, то це вам не буде mainline Hot Wheels.
the other custom All right, so
<laughs> Так, це є перша кастом, що я від неї замовив, ще не пам'ятаю, вже, здається, два роки пройшло.
this is the art made. It's a drag hand custom.
Це є Skyline ар тридцять чотири.
I'm pretty sure I've made Uh,
Ну, по її назві дракон, явно, <laughs> думаю, бачите.
zoom in.
Дивіться на ці деталі. Оце вона все пензликом малювала ручно.
So that says as well right there.
То уявіть собі, який треба мати талант, по-перше, а по-друге, треба мати терпеливість, по-третє, треба мати руки, які не трясуться. <laughs> Ну і по-четверте, бляха-муха, дивіться, вона навіть зробила а, кастом, а, ну, а, як вони, борти і оцей спойлер.
Fantastic. Everything. The rear, rear tail lights are you know, like the dragon.
А, бачите, задні підфарники виглядають як очі дракона.
Have tailpipe here.
Ага, вихлопна труба також вона зробила. От тут її таг, так що гляньте ще раз.
A little sticker.
WAMMYLEN dot art.
I keep saying way, it's Wham Mylen art. And uh, there's the, uh, let's zoom out a little bit.
Ну, як бачите, ще раз нагадую, все ручно фарбовано.
Sadly, uh, I don't know what
На цій модельці нічого немає від фабрики.
see, there's a little bit of
Всі ті, а, <clears throat> як вони називаються, м- скельки.
not to be pointing it out. Had, uh, I don't know if it got like messed up inside of like one of these uh, cases.
Ну, коротше, то все так. <laughs> А то я вам покажу потім, що там ще.
But in any case, I'm sure it's something uh,
Бо вона одну модельку задонатила на наступний а, аукціон, що я буду робити на моєму англійськомовному каналі Nostalgic.
work on that, but it's not a
А, або ми навіть зараз думаємо, може то перенести на Whatnot, бо там аукціоном купують набагато швидше і трошки більше платять.
like that. I mean, you, you, you gotta so much work went into this. So
Так, а,
now I, uh, you guys know I collect customs, so
ну, як бачите, там спереду на бампері мені трошки щось десь, не знаю, не вийшло і, на жаль, царапинок пару є, але ми то потім підфарбуємо а, з часом.
uh, such a work of art like this was a huge deal for me, especially having it sent from Ukraine.
Просто треба буде а, на то <laughs> приділити час і увагу.
Amazing.
Але то нічого такого страшного. Ну, от бачите, фари ручно намальовані, виглядають як справжні. Все повністю просто чудово. Просто чудова творчість.
For the optimum look right there.
Так що, а, пані е, WAMMYLEN, <laughs> ви дуже-дуже талантовиті.
Another one. It's just amazing.
Я вам дуже вдячний, що ви дали мені нагоду таку гарну, чудову модельку придбати собі в колекцію.
Piece of artwork. All right, <clears throat> and uh, let's zoom out a little bit here.
<clears throat> Так, переходимо далі на цю чудову кастом модельку.
Just wanna show it to you.
Вона також її зробила. То як ми тільки познайомились на Instagram, то я в неї замовив того дракона.
You guys will be able to bid on.
Ну, він вже був зроблений, то а, я просто закохався, як фотку побачив.
Actual artist.
І вона мені вислала от цю, щоб я а, ну, продав на аукціоні і потім гроші передам в Україну волонтерам до Львова.
There's a lot of Instagram account. Put this down. She looks
То майже все, чим я займаюсь на своїх YouTube каналах, то щоб одним чином чи другим а, збирати гроші і допомагати зе ес у і нашим волонтерам, які також, ну ви, якщо з України, то ви знаєте, що волонтерам не, не набагато легше, на них також прицілюються і всяке таке. Так що, ну, добре, менше з тим, поки що ми просто дивимося на ці чудові модельки. Фух, ну, як бачите, колір такий переливний, і е, мені дуже подобаються фари. Бачите, вона така, як е, ніби сонна <laughs> або змучена така. Е, ну, побачите зараз. Але всюди клас, бачите, тут е, ніби е, ржа почалась на бамперах спереду і ззаду. І... Але детальки всі ручно мальовані, просто чудово. Ну от, нагадую, хто це зробив. <laughs> Вона мене не просила, щоб я їй рекламки якісь робив чи що. А, тут я просто сказав, що <laughs> в неї нігті набагато гарніші, ніж мої. Ну, явно. Гляньте на Інстаграм, побачите, про що я. Так, а, от ті очки на машинці класні. Ну і все, що, що ще вам сказати. Просто е, чудовий кастом від е, чудового митця, е, українського, з України. І я тим захоплююсь. Ну і надіюсь, що комусь повезе і вони е, дістануть цю чудову кастом собі в колекцію також. Так, добре, <clears throat> підходимо до кінця. Просто вам показую все, що ми сьогодні тут а, зробили огляд на то. Ну і плюс, а, так вони виглядають набагато краще, <laughs> коли знімаєш а, на очному полюсі. Я не знаю, вже слова плутаю. Так, значить, це буде то. О, перепрошуюсь, хтось мені послав <laughs> смс-ку. Так, це є наша ар тридцять чотири. Просто класно, правда? Ну, я просто обожнюю цю модельку. Просто шедевр. Я, як кажуть, гік. <laughs> Я сам митець, і е, мені дуже подобаються такі речі. Знаєте, навіть більше, ніж е, щось таке, що з фабрики зроблено набагато дорожче. Я б краще е, чиюсь кастом би собі придбав. Ну, і я так і роблю.
Ну і все. Так що, <coughs> перепрошуюсь, це відео було для цієї кастом. Так що, надіюсь, вам ця також сподобалась.
So yeah, thank you, ma'am, for uh,
А також все дуже чудово зроблено. Вона не така вже екстремальна, як ті дві, але деколи забагато нездорово.
so for amazing.
<laughs> Так що так.
Huge fan.
Ну і все. Так що давайте, друзі, загляньте до WAMMYLEN на Інстаграм.
Say hello to her.
Передайте їй привіт від мене. Надіюсь, вам сподобаються там модельки. Ну, знаєте, я знаю, що вам сподобається і кастом.
As far as I'm concerned, that's it. Thank you guys for watching, and uh, I'll see you all
Ну все, я пішов. Слава Україні! Героям слава! Па-па!